В аеропорту теж є оці канелі, теж все таке червоненьке, гарне. Я, якщо чесно, шокована тим, який великий аеропорт в Бордо. Ну, взагалі величезний такий. Магазинчики і все є. Я просто минулого разу, коли, ну, коли прилітала, не звернула уваги, який аеропорт, а коли вилітала, мені здалося, що це просто якийсь маленький сарай, ну, зовсім крихітний. Там буквально, що не, неможливо було зайти. Прям всі навіть не влазилися, на вулиці стояла. Ну, я не знаю, або це новий аеропорт відкрився замість якогось старого. Або я тоді просто, ну, тому що я терміново виїжджала, бо в мене мама померла. Ну, але ж не могла я настільки, <laughs> якби не в адекваті бути, щоб такий величезний аеропорт прийняти за сарай. Ну і там реально просто не було місця зовсім. А тут два поверхи, величезне таке все. Ну, дуже дивно. Треба буде подивитися, чи не відкривався тут новий аеропорт останніми роками. Ну, бо я була вже давно, десь років, скільки це вже, шість назад.